Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Давайте ми підемо в цей проход, і нам потрібна бомба. Я думав, тут буде якийсь проход ще далі. Ну, давайте сюди, де гриби. От одну штуку з'їмо. Але ж нам це нічого не дало, тільки чуть-чуть їжі. І давайте добудемо кварцита. Колись, бу... Колись його буде у нас не вистачати. А я його майже не бачу. Де він? Мені потрібно світло. Давайте візьмемо. А де наш фонарь? А, вот он. Так, беремо його в руки, майже він згорів. Це нам не потрібно. Так, от ще мрамора. Так, тут у нас точно нічого. Я нічого не залишив. Там, та ні. Давайте йти далі. Там у нас коли були фонарі десь спереді. Так, там бомба була потрібна. Тільки де цей проход? Я забув. А, вот он. Там є проход. Так, за нами там солдат не йде. Ми пішли наліво, а нам тепер ми підемо направо. І що там буде? Ну, якась ще одна лабораторія. Так, ми сюди прийшли, зараз будемо йти направо. У нас тут солдат і, да, лабораторія, яка зачинена. Так, а там є проход, я бачу. Да, там є проход. Давайте туди йти. І що в цьому проході ще є? Може, є бомба, яка нам потрібна? Я зараз нічого не бачу, крім проходу вперед. Так, а що тут потрібно? Теж бомба. Повсюди потрібна бомба. Коли ти бачиш каміння, там завжди потрібна бомба. Скільки тут солдатів? Я вже п'ять побачив. Шість. Вісім. Що воно тут? Чому так багато солдатів тут? А ви сюди не можете потрапити. А не можете. А що ви мені зробите? А ні, можуть. А, тільки один зміг. Ну він по багу сюди зайшов. Так що? Він нам нічого не зробить чи зробить? Я тебе не хочу бити. Так, може щось тут є на столі? Да, є касета.
Так, ідемо туди. І що у нас у цьому?
Do it again, Burgle, for old time's sake.
сто, да, сто крупиць знань. А він сюди не може потрапити.
Play the old script.
Так, візьмемо мрамор, прочний мрамор і жувачку.
Hello, and welcome to Ruby's Classic Automated Burger Shop.
А нам потрібно це пер'йо, бо щоб зробити арбалет,
My name is Burgle, and I will be taking your order today.
нам потрібно щось виконати. Ну, це я не хочу, колись буде потрібен ще. Давайте оце виконаємо.
Perhaps I can interest you in the daily specials?
Фонарь буде потрібен, щоб знайти якісь маленькі речі.
My favorite is the Ruby's zero point three seven five pounder with cheese, with a side of mammal-style fries.
Так, і нам треба ще стрілу взяти. Що ми можемо виконати? Ми можемо виконати оцю штуку, тому що нам потрібно для смузі, а смузі ми не можемо зробити,
That will do just fine, Burgle.
Remember the Ruby Burger Burger motto.
поки не знайдемо лічинок. А як їх знайти, я не можу.
Make every day exponentially great.
А чому? А чому у мене не показався екран? Що там написано? Добре, щось тут. Щось тут сталося. Так, от, чорні мурахи. Можете поставити на паузу і перечитати, якщо хочете. Суперчіп, да? Нам потрібно тут знайти останній суперчіп Бургла. І навіщо? Ну, да, я знаю, що, мабуть, щоб пройти гру, тому що у нас таке завдання знайти останній. Добре, так, у нас тут щось є. А якщо цього солдата сюди замінити, тоді він ніколи не вийде. Ну, давай, сюди йди. Все, він тут забагований. Тепер він нічого мені не зробить. А ні, ще зробить. А що це за мутація? Так, давайте... Ой, мутація ж в мене зліва. Так, оце воно блокіроване. Ну, з блокірованим в мене все добре. На, мені не потрібна ніяка мутація. За мене, на мене йдуть дуже багато мурах. І що в цьому проході є? Може, ще одна лабораторія? Ні, тут у нас королева мурах.
I marked that one off the list.
Ну, чорних, да. Да, яйця чорних мурах. Чому не лічинок, не знаю. Да, її вбити не можна, як і інших. Білий хох нам потрібно добути, щоб це зробити. А вона на мене дивиться. От якщо я сюди піду, вона на мене дивиться. А якщо сюди, буде так само дивитися.
Добре, там є якийсь ще один проход. Давайте подивимось, що там. Тут у нас проходу немає, тут у нас кварцит, аби третього рівня чи другого. Потрібно запам'ятати, що такий проход буде. Ну, добре. Тебе нічого немає. І у нас, мабуть, більше немає проходів. Мабуть, тут це останній був проход. Зараз подивимось. Останній чи ні? Так, там закрита двері. Ну да, це останній проход. Я більше не бачу. Значить, будемо повертатись до нашого дому, брати бомбу і сюди йти. Або ні, ну чуть-чуть сюди позже прийдемо. Так, я тут знайшов цю палку, яка йде до балони.
Taking a look.
Ви бачите? Не знаю, що ви бачите чи ні. Так, тут, да, є противогаз. Може, його якось можна закрити? Так, давайте подивимось, давай сюди залазимо. О, у мене забагувалися ці крупиці знань. Сигнали його. І тут навіть газ, тут нав... ми настільки високо піднялися, що тут навіть газів немає. Так, я там щось побачив справа. Це що у нас? А, це оця штука. І скільки воно там десь крупиці знань? Багато чи не багато? п'ятсот крупиць знань? Ні, ну це завдання багато дало. Зазвичай стільки завдання не дають.
Of course!
Так.
It's this gaseous crack that's flooding the entire area.
Потрібна жувачка. А жувачка нам точно потрібна? Давайте зараз подивимося, її ізучити не можна. І вона використовується для смузі. Ні, вона нам не потрібна.
Wadding up enough of something.
Тут навіть противогаз потрібен, коли ми в цих газах. Все. Тут більше немає газів, комахів заражених. Ми, ми всіх спасли. Добре, що я знайшов цю штуку. Ну, тепер ви знаєте, як закрити цей балон. Так. Будемо йти додому. А грибний нарост залишився чомусь. Це ко-, а комахи залишились? Я не хочу, щоб комахи залишались. Там щось написано, але трава нам заважає. Так, давайте будемо спускатись і дізнаємось, є тут комахи ще зара-, заражені чи немає.
І будемо довго-довго спускатися, поки впадемо на землю. Так. А там, там що, сонечко заражено? А, ні, ми просто прибрали газ, щоб не було, щоб не брати противогаз. Ну, будемо зараз іти. І на мене напав цей клі... кліщ заражений. Так, давайте сюди. Я майже не впав. Добре, переходимо на іншу сторону. Я прийшов додому і я, случайно, дві каплі випалив, але у нас дуже багато капель.
Don't even need to boil it.
Так, давайте ізучимо все, що у нас є. Давайте все рідке, незвичайне ізучимо, тому що вони, нічого корисного, тому що вони дуже багато мощі разом додають. Стріла. Ну, я щось ожидав більшого. І новий рівень, що вона нам дасть? Сет із чорного мурахи. І шістсот крупиць знань. Так, і давайте оце, тому що дворучний меч. Це воно на дві руки меч. Або на дві руки два меча. І воно третього рівня. У нього дуже великий урон і скорость, але оглушення маленьке. Давайте подивимось, що може там дубіна зробити. У дубіни менше урона і скорость, але оглушення дуже маленьке. Але оглушення нам дає тільки дві секунди повторяти, а проти паука волка там половину секунди. Так що нам потрібно піти до пісочниці і добути жали мурав'їного льва. Да, нам цього потрібно ще шість штук, це мінімум шість цих львів потрібно вбити. Але ж вони ж не кожен раз буде випадати. Так, а що нам потрібно для арбалета? Жолуді. Ну, добудемо. Ну, вже лук не будемо робити. Так, що тут у нас ще є? Щось відкрилось? Ні, нічого. І вже давайте спати. Сон якийсь буде? Ні, не буде. А скільки тут снів? Давайте зараз ізучимо те, що є, оцей павучий яд, і з нього получаємо ядовиту стрілу. Так, що, давайте кусок мурахи, щит із мурахи і е, шлем маленький, не знаю навіщо так. Ми ж ще можемо ізучити. Давайте це і тільки меч. Повністю сет із чорної мурахи, все зробили. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайк.